В тому складі і з тими функціями продовжувати роботу не буде. Вона свою роботу виконала. Але частина питань, які стосуються звернень підприємців щодо покращення роботи ринку, вони будуть розглядатися новою комісією, яка не буде розглядати фінансово-господарську діяльність. Цей блок питань завершений. І е, ті учасники тої великої комісії, які розглядали саме звернення підприємців і пропозиції, е, вони ввійшли в нову комісію, яка з сьогоднішнього дня буде працювати. Тут було бажання, щоб вона там була безстроковою. Я думаю, що враховуючи, що ми плануємо зробити наглядову раду за діяльністю Калинівського ринку, то термін у цієї комісії не буде безстроковий. Вони будуть працювати до моменту створення наглядової ради, будуть отримувати пропозиції від підприємців, від працівників для покращення роботи комунального підприємства.
Покарання для директора ринку це за рішення, за такі порушення.
Дивіться, в рекомендаціях комісії було три, ну, основних пункти. Перше, рекомендація звільнити керівника підприємства. Друга рекомендація, щоб ті факти, які мають ознаки порушень, якими мають займатися правоохоронні органи, всі ці матеріали будуть передані в відповідні структури. І третя була пропозиція, щоб зробити нову комісію, яка буде працювати з зверненнями. Два пункти вже виконано, третій пункт допрацьовуються матеріали, готуються, будуть передані.
То передали в правоохоронні органи.
Будуть передані.
А конкурс взагалі на заміщення цієї посади вже оголошений, і хтось зареєструвався, подав свою заявку?
Ні, ще не оголошено.
Ну, буде конкурс, так? Будуть так обирати.
Справа в тому, що взагалі по законодавству конкурс, ну там не прописано, що має бути конкурс, але враховуючи, що посада досить значна, може і буде прийнято рішення про конкурс так, як було. До, ви пам'ятаєте, що були конкурси на заміщення вакантної посади, вони там довго тягнулися. От, тому не, ви, не виключена можливість, що конкурси будуть в такому вигляді, як вони планувалися, для того, щоб громадськість, незважаючи на те, що в законі це не прописано, але і не заборонено проводити конкурс, щоб громадськість побачила претендентів.